На вулиці так холодно, що я зараз вообще вже збожеволію. Наклав цю камінчик, печку наклав, вже горить, шкварчить, шумить, тріщконить. Всі синоніми поставив, які знав. Вже йду на тренування, зібрав собі речі. Дощ пішов, то сьогодні думаю, що не буду кидати дрова в гараж, тому що пішов дощ, на жаль. Ну нічого. Зато гарно потренуюся, щось в мене болять очі, не знаю чому. Може, у вас теж таке було, просто печуть очі, не розумію від чого. Якщо у вас таке було, пишіть в коментарях, що це може бути. Не розумію. О, там така крута ця постанова із осені. Зараз вам покажу. О, там така весна, о, кажу весна, господи, осінь. Господи, осінь, забери свої осінні листя червоні, ти мені замішала трішки. О, таке. Ой, погода, конечно, сьогодні жесть.